Отже, міцний і тривалий сон – запорука здоров'я, переконані ті, хто любить поспати. Та виявляється, кожному із нас потрібна різна кількість годин для відновлення. Тож зараз пропоную про це поговорити і дізнатися, по скільки годин на день сплять наші наступні герої. А після в студії поговоримо про види фаз сну та способи позбутися безсоння.
Сьогодні здоровим вважається 7-8 години сон на добу з 10 вечора. Для 35-річного дизайнера Володимира Хмури стільки спати – розкіш.
Я працюю там в середньому до другої ночі, до сьомої, до восьмої максимум я сплю.
Тож чоловік сну приділяє лише 4-5 годин на добу, а інколи й менше. Під час безсоння допрацьовує нові ідеї та проекти.
Приходилося вночі вставати, щоб просто це або записати, або замалювати.
Прокидатися серед ночі, не спати по кілька годин та займатися звичайними справами було цілком нормальним режимом для наших предків. Але вони спали двічі по 4 години з кількагодинною перервою. Художники Сальвадор Далі та Леонардо да Вінчі взагалі практикували розірваний сон. Вони засинали по 15 хвилин кожні 4 години. І так у них виходило 2 години сну на добу. Такий режим дозволяв їм не спати 22 години та займатися творчістю. А от 28-річна художниця Мирослава Безлуга спить по 9 годин, а за можливості і більше. Аби добре себе почувати, дівчина відкладає усі справи, поки не виспиться.
Максимум, который я спала, может быть, часов 12. Но это после очень тяжелой трудовой недели.
Але дівчина скаржиться, сон у неї чутливий.
Можно было бы и крепче спать, но не получается. Какие-то вздрагивания. Проблемы, которые есть на протяжении дня, они нерешенные, и я их приношу с собой в ночь.
Регулярно спати більше 9 годин на добу шкідливо для мозку та серця, запевняють учені. Такий тривалий сон погіршує пам'ять та концентрацію уваги.
І у нас в гостях невропатолог, лікар аюрведи Віктор Мацишин. Доброго ранку.
Доброго ранок.
Вікторе, ну все-таки, скільки годин для сну є нормою? Ну, всі так чули і пам'ятають, що 8, це правда чи ні?
Ви знаєте, в середньому це десь від 6 до 8 годин, і це залежить від, ну, якщо говорити так більш конкретніше, конституція людини. Так? От є люди такої більш гіпостенічної конституції, скажімо, худощаві, їм завжди потрібно більше відпочинку, вони швидше, швидше виснажуються. Є гіперстатичні, тобто де є надлишок ваги, їм треба менше сну, і вони можуть легко переносити навіть якісь ситуації, де їм не вистачає сну, і нормостатичний тип. Тобто от три типи. І от для людей, які мають такий гіпостатичний тип, їм достатньо близько 8 годин спати.
І навіть деколи можна поспати вдень. В той же час гіперстатичний тип, тобто в кого є надлишок ваги, вони мають такий більш запас, їм треба спати трошки менше.
Так.
І їм дуже важливо, щоб прокидатися завжди до сходу сонця. Не можна спати після того, коли вже почався день. І їм дійсно категорично не можна спати вдень, тому що це буде сприяти накопиченню в тілі важкості.
Так, чому?
Як правило, це потім супроводжується головним болем, важкістю, якимсь таким станом розсіяності. Так. Ось. І нормостатичний тип – це десь близько 7 годин. От зараз буде вже тиждень-два і вже буде відчуватися прихід весни. Для весни, от згідно аюрведи, це період, який в природі є надлишок елементів землі, води, тобто це елементи важкі, вони сприяють накопиченню в тілі важкості. І якраз весною дуже обережно треба бути з денним сном, і дуже важливо весною вже прокидатися до сходу сонця. Тобто, якщо зимою це ще було нормально, там поспати трошки довше, да, сонце вставало близько 8 ранку, то от вже весною сонце починає вставати раніше, і треба звикати вставати трошки раніше.
Угу.
Ну і, напевно, ви знаєте, от навіть в таких більш південних країнах є денний сон. І от для літа, коли сонце сідає пізно, так, але встає дуже рано, то виходить, що сон як такий нічний, він дуже короткий, і людям просто не вистачає нічного сну, і тоді, можливо, навіть от влітку такий денний сон.
Сієста. Ну і я ставлю свої 5 копійок. Я нещодавно був у Лапландії, там полярна ніч і дуже короткий день, там в 11 годині світає, а в 2 години вже темніє, і <laughs> постійно хочеться спати. Як з цим боротися?
Так. Ну, ви знаєте, от взагалі для от вашої, наприклад, конституції дуже добре додати якісь фізичні вправи. Тобто, можливо, там якісь там присідання, віджимання.
Брати ложку.
Можливо, так. Чому? Тому що ваша конституція має особливість такого, знаєте, анаболічного типу. Тобто вона завжди схильна більше шукати зону комфорту. І от тому для того, щоб виходити з цього стану, який може негативно впливати, дуже добрим є якраз от якісь фізичні навантаження. Це можуть бути зігріваючі напої, ну, наприклад, чай, так? Чай, кава, це вони дуже добре.
Ну, вони роблять там такий сік з червоних, ну, комбінація червоних соків, і дійсно випиваєш його, і ти ходиш так в такому заряді бодрості.
Бодренько. Тобто нам треба шукати джерело, яке нас буде тонізувати, і це допомагає просто легше пройти оцей період, коли бажання поспати.
До речі, про джерело, яке нас ну, тонізує вранці, це будильник. В кожного свій, ми взяли для прикладу, зараз порадьте, як краще прокидатись. У нас є будильник Наташі Бровкіної, нашого гостьового. Зараз я вам поставлю, під що вона прокидається.
Напевно, що таке.
Давайте послухаємо. Ну, такий приємний дзвіночок, <laughs> ви ж розумієте. Так, дякую, як це виклик. Ага. І давайте послухаємо, під що, наприклад, прокидаюсь я. Ось в мене ось така мелодія вранці.
Тобто більш спокійна.
Так.
Це залежить від характеру, чи все-таки є якісь поради, яка має бути мелодія? А в тебе, до речі, яка мелодія?
У мене, звичайно, класично там щось пікає. Я навіть на то ні, я на то навіть уваги не звертаю.
Щось пікає, тобто не твоя пісня то. Від чого прокидатись краще?
Ну, дивіться, коли нервова система під час сну перебувала в стані глибокого розслаблення і органи відчуттів теж спали, то і звук, який повинен нам дати сигнал про пробудження, він теж повинен бути м'який. Тобто він не повинен бути стресовим для нас. Так? Не хотілося б день починати зі стресу, а особливо, якщо він стосується там нашого пробудження. Природньо людина має прокидатися сама, тобто вона не потребує будильника. Як правило, вже коли вона висипається, під ранок в неї вже з'являється це такий стан дрімоти, вона вже десь розуміє, що вже пора вставати, вона ще там лежить, бо перед тим, як прокинутися, встати з ліжка, от в аюрведі рекомендується ніби усвідомити своє тіло, тобто проспостерігати за тілом.
Угу.
Ніби увага ваша має пройти там від голови, там на кінцівки, тіло, в ноги піти. Ніби ми маємо згадати себе, ніби повернутися, і після того тільки ми маємо природньо встати з ліжка. Різко вставати теж не рекомендується, треба встати м'яко, сісти, щоб циркуляція крові природнім чином почала досягати тих частин, які потім потребують цього навантаження.
Угу. Ну, ось про фази, я думаю, що всі чули, про глибоку і швидку фази сну. Відстежити їх можна завдяки спеціальним додаткам на смартфонах, їх зараз дійсно багато, на годинниках спеціальних. А більше того, такі пристрої можуть навіть, уявіть собі, розбудити нас під час потрібної фази сну. Тобто, ну, під час, наприклад, неглибокої фази, як то кажуть. Скажіть, наскільки дає точну інформацію ось ці гаджети і спостереження, і що вони нам дають, і чи дійсно ці фази сну настільки важливі?
Знаєте, ці фази можна використовувати для розуміння ефективності сну, тому що навіть лягаючи спати, людина там проспавши, кажуть, деколи як вбитий, 9 годин, зранку прокидається втомлена.
Угу.
І от зараз є дослідження, які показують, що в людини під час сну недостатньо відпочинку, тобто домінує так звана симпатотонія, стан, коли стрес не дає їй можливість розслабитися.
Так, так. Угу.
І тому, коли ми бачимо, що ці фази якимось чином порушені, то це буде потребувати просто, можливо, якоїсь корекції, можливо, навіть треба звернутися до спеціаліста, який би міг порадити, як правильно підготуватися до сну.
Відслідковувати.
Але я вважаю, що найкраще, напевно, що лягати спати в гарному настрої, і це вам на 90% гарантує те, що прокинетесь також в гарному настрої.
Так.
Це точно.
Дякуємо вам за приємну розмову.
Дякую. У нас був в гостях невропатолог, лікар аюрведи Віктор Мацишин. А сніданок триває.